Мутанти та НПС стали набагато небезпечнішими. Кожен неправильний крок в аномалії може стати смертельним. Радіація, голод, сонливість та інші ефекти можуть бути надзвичайно болісними. Завдяки деяким змінам в штучному інтелекті ворогів, бої стали відчуватися приємнішими. НПС навчилися фланкувати та відступати з бою, мутанти теж, а їхні анімації стали приємнішими. Варто зазначити, що анімація бою НПС була дещо змінена, щоб зробити рухи більш реалістичними. По класиці з кожним оновленням GSC потрошки його правлять. На цей раз НПС навчилися відвоювати точки у ворожих угруповань або мутантів. Але найголовніше — це оптимізація. Вона стала набагато краще, гра прям відчувається плавною. Також у грі з'явилася нова погода — легкий дощ. На екрані можете якраз його бачити. Як на мене, виглядає прекрасно. З такого ще змінили інтерфейс інвентарю головного героя. Орієнтуватися стало набагато приємніше. Характеристики предметів і властивості артефактів тепер визначити легше. При частковому лутанні схованки іконка в ПДА змінюється на нову. Розробники повністю переробили розділ спорядження в інвентареві. По-перше, вони додали статистику захисту. Ви зможете бачити точну інформацію про те, наскільки ви захищені від різних небезпек зони. Тепер він обчислює всі цінності вашої броні, шолома, артефактів, а також враховує знос обладнання.